Через недостатню кількість пологів планують реорганізувати пологове відділення в багатопрофільній лікарні Канева, що на Черкащині. У новому режимі відділення працюватиме із 1 квітня 2024 року, повідомила Суспільному головна лікарка Канівської багатопрофільної лікарні Віра Шапошник. Що передбачає реорганізація пологових та яка ситуація по регіонах, про це говоримо далі із першим заступником міністра охорони здоров'я України Сергієм Дубровим. Я вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть детальніше про оптимізацію пологових, чим вона зумовлена?
Ну, питання щодо оптимізації того чи іншого лікувального закладу, звичайно, приймає власник цього закладу. Якщо ми зараз говоримо про Канівську лікарню, так, то це власне канівська місцева влада. Дійсно, є вимоги Національної служби здоров'я України, які висуваються до надавача медичних послуг в цілому і до пологів, пологових відділень або пологових будинків в тому числі. Звичайно, перш за все, ці вимоги, вони спрямовані на те, щоб надання медичної послуги було безпечним для пацієнта та ефективним. Якщо конкретно говорити про вимоги, які стосуються пологових відділень або пологових будинків, то одна з вимог Національної служби здоров'я щодо контрактування таких закладів є кількість пологів, які дорівнюють за півроку минулого року, це з квітня по вересень включно, вони повинні перевищувати або бути не меншими, ніж 72 пологів за півроку. Якщо ми говоримо про кількість пологів меншу, так, наприклад, у нас є певні пологові відділення або пологові будинки, там, де пологи відбуваються один раз на тиждень або один раз на 3 дні, враховуючи кількість персоналу, ми розуміємо, що лікар-акушер-гінеколог може приймати пологи один раз на 2 тижні. Про яку безпеку ми можемо говорити в такому закладі? А Всесвітня організація охорони здоров'я визначає пологові будинки безпечними для породіллі та новонародженої дитини, якщо в пологових будинках відбувається, проходить не менше 300 пологів на рік. А вимоги НСЗУ, вони вдвічі менше, тобто це 144 на рік, якщо говорити ці вимоги, які ми висуваємо для НСЗУ, від НСЗУ. І тут знов-таки хочу окреслити, що це саме якість надання послуг і в першу чергу безпека.
А от, будь ласка, поточніть, якщо, приміром, у закладі цього року була недостатня кількість пологів для акредитації, а наступного року вже кількість пологів збільшиться, чи може заклад повторно подавати документи на акредитацію і отримати її?
Якщо будь-який заклад відповідає вимогам пакетів, то цей заклад, звичайно, може бути законтрактований з Національною службою здоров'я України. Також в продовження цієї теми безпеки для пацієнтів хотів би зазначити, що проведений аналіз Національної служби здоров'я України сумісно з Міністерством охорони здоров'я показує, що найбільша кількість ускладнень до першої трійки ускладнень належить акушерській кровотечі, височенна питома вага кесарських розтинів, те, від чого відмовляються в Європі, кількість кесарських розтинів є одним з ключових показників якості надання допомоги. Також кількість застосування загальної анестезії, відповідно ускладнень, пов'язаних з загальною анестезією, вона в рази вища в пологових будинках, в яких менше 150 пологів на рік.
А скажіть, у зв'язку з оптимізацією, чи збільшиться навантаження на інші пологові?
Ну, звичайно, навантаження збільшиться на інші пологові. Якщо говорити про ту мережу пологових відділень, пологових будинків, які на сьогоднішній день функціонують в Україні, то вони розраховані на 520 тисяч пологів, тобто на ті от пікові показники, які б хотілося б досягти нам. На превеликий жаль, ми бачимо суттєве зниження кількості народжень в Україні. Якщо говорити про показники 2023 року, то ця кількість вона менша, ніж 180 тисяч. Тобто, ще раз повторю цифру, 520 – це та мережа, яка 520 тисяч пологів – це та кількість, на яку зараз сформована мережа. Дійсно, для того, щоб лікар мав професійні навички, надавав якісну медичну допомогу, він має проводити ті чи інші маніпуляції відповідно свого рівня кваліфікації. І тому говорити про можливість якісного надання допомоги, коли надавати допомогу один раз на 2 тижні, 3 тижні, да, ну, про якісно тут говорити не можна.
Скажіть, якщо заклад не увійшов до переліку пологових, які отримали дозвільні документи від НСЗУ, чи може громада самостійно дофінансувати такий пологовий?
Звичайно, місцева влада може дофінансовувати і фінансувати будь-які медичні послуги в лікувальному закладі, який є власністю громади, без фінансування з боку Національної служби охорони здоров'я, але ну, тоді відповідно розподіляти, розділяти відповідність за ті ускладнення, за вимагання коштів за надання медичної допомоги, ну, також має нести громада, мені здається. Тому що на сьогоднішній день пріоритетним пологи належать до одного з пріоритетних пакетів Національної служби здоров'я України, НСЗУ, тобто держава покриває понад 15,5 тисяч за один випадок пологів. І знов таки, якщо говорити про економіку, я спочатку говорив про Безпеку для пацієнта і якість надання допомоги. Якщо говорити про фінансово-економічні розрахунки, то знов-таки можемо говорити, що пологи в тих пологових відділеннях чи будинках, де пологів менше ніж 150 на рік, вони втричі дорожче обходяться фінансово, ніж ті пологові будинки, які надають послуги понад 300 за рік.
Ви говорите, що основний фактор, який впливає на оптимізацію пологових, це, власне, кількість пологів. Скажіть, що іще враховувалось, наприклад, віддаленість до тих чи інших населених пунктів, стан доріг, наскільки швидка невідкладна допомога зможе дістатися до породіллі, наприклад?
Немає на сьогоднішній день жодних проблем з доїздом, який би перевищував понад 60 хвилин, і при висуванні вимог НСЗУ, звичайно, ці критерії також враховуються.
Якщо оптимізація розпочалася у 2022 році, про які результати нині можемо говорити? Чи маєте цифри, скільки пологових уже оптимізовано?
Реформування системи охорони здоров'я, воно не зупинялось і розпочалося ще з 2017-2018 років і продовжується. Вимоги, ще раз підкреслюю, вимоги Національної служби здоров'я України, вони спрямовані лише для забезпечення якісної, безпечної, безоплатної допомоги для населення України.
Чи надходили вам скарги, можливо, від медичних працівників або ж пацієнтів тих лікувальних закладів, які більше не діятимуть як пологові?
Офіційно до Міністерства охорони здоров'я таких запитів не надходило.
Я вам дякую за це уточнення і за час, який ви приділили для нашої розмови. Нагадую, що в ефірі «Суспільне спротив» був перший заступник міністра охорони здоров'я України Сергій Дубров.